Друзі, привіт! Багато хто вже з вас чув про те, що з першого жовтня жінок перестануть випускати за кордон. Інформація ця часто з'являється в різних новинах, статтях, публікаціях і дуже часто в різних відеороликах. І я відразу вам скажу, що інформація ця є наполовину неправдивою, і ті люди, які публікують, свідомо вводять вас в оману. Тому зараз я вам розповім, як насправді все працює, в чому насправді будуть зміни і що очікувати жінкам, починаючи з першого жовтня. Почалося все це ще минулого року, а саме одинадцятого жовтня, тому що саме тоді, в той день, Міністерство оборони України опублікувало наказ під номером триста тринадцять, в якому йшлося про те, що відтепер всі жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають певні професії, зобов'язані стати на військовий облік. І зробити вони це можуть до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Але, як ми пам'ятаємо, до цього наказу всі віднеслись досить несерйозно, він викликав дуже багато різних жартів та обговорень в мережі. Але тим не менше, сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року цей наказ був змінений. І там на сьогоднішній день в переліку є чотирнадцять спеціальностей і сім категорій, які зобов'язують жінок стати на військовий облік до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Більше того, кожного року до першого березня головнокомандувач Збройних сил України повинен вносити зміни в цей наказ і або додавати, або віднімати категорії жінок, які повинні ставати на військовий облік. Посилання на наказ від Міністерства оборони України на офіційний перелік чотирнадцяти спеціальностей і семи професій, як завжди, я залишу для вас в описі під відео, щоб ви також не спіша з ним змогли детально ознайомитись. І перш за все, що я хотів би вам пояснити, це те, що постанова на військовий облік не дорівнює мобілізації. Так, це означає, що вас можуть призвати на військову службу у воєнний час, або ви можете бути залучені до виконання різних робіт з оборони нашої держави у воєнний час. Це цього не виключає. Але постанова на військову службу це не означає, що сьогодні або завтра вас мобілізують і ви будете відправлені захищати нашу країну. Це абсолютно дві різні речі. Також ви повинні знати, що постанова на військовий облік для жінок нічим не відрізняється від постанови на військовий облік для чоловіків. Тобто пакет документів і медична комісія. І те ж саме стосується і відстрочки від призову. Умови і причини ті ж самі, як і для чоловіків. Наприклад, багатодітні виховують одні неповнолітню дитину, виховують дитину з інвалідністю і так далі. І найголовніше це те, на чому зараз маніпулює максимальна кількість людей, які публікують цю інформацію. Це виїзд жінок за кордон. Дивіться, на сьогоднішній день немає жодного офіційного підтвердження, немає жодного офіційного нормативно-правового акта, немає закону, немає постанови, яка б підтверджувала той факт, що жінки, які стануть на військовий облік, вони будуть обмежені у виїзді за кордон.
Все те, що ви чуєте, це не більше, ніж просто слова. І про це ви можете прямо пояснювати своїм друзям, які чули цю новину, які повірили в неї. Далі, також хочу звернути вашу увагу на те, що в інтернеті вже поширюється інформація про те, що постанова на військовий облік зміщується з першого жовтня на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто встановлюється ніби ось такий перехідний період. Про це також кажу відразу, це просто слова, ніякої офіційної інформації і тим більше ніякого офіційного підтвердження про ось це переміщення цієї дати немає. Це також майте на увазі. Також особисто від себе я хочу додати те, що не відносьтесь несерйозно до цього наказу і робіть те, що від вас потрібно. Якщо держава вимагає, тим більше у воєнний час, це потрібно зробити. Також дивіться, якщо у вас є сумніви або навпаки, у вас є можливість і є потреба виїхати за кордон, я б особисто рекомендував би вам це зробити до першого жовтня. Так, ми не маємо жодних механізмів, ми не маємо підтверджень того, що жінок перестануть випускати, але знаючи те, що у нас в такий час все може різко змінитися, я радив би вам не ризикувати і знову ж таки серйозніше віднестися до цього документу. Тому, якщо у вас є потреба виїхати за кордон, будь ласка, зробіть це до першого жовтня. Також, друзі, дуже прошу вас завжди слідкувати за усіма новинами, але не вірити всьому тому, що ви бачите в інтернеті, і перевіряти новини, які ви бачите. З перевіркою новин тут, як завжди, я вам допоможу, тому підписуйтесь на мій канал, тому що я завжди простими словами пояснюю складні закони і постанови. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!